Сьогодні на власному прикладі показую вам різницю між CC-кремом від Dr.HEDISON та кушоном. Перше, що хочу сказати, що в них однозначно різна покривна властивість, тому на щічку, де в мене є поодинокі висипи, я буду наносити кушон. А на щічку, де висипів немає, проте є поодинокі постакне, я буду наносити CC-крем. Давайте зробимо це разом. Спочатку він має абсолютно білий колір, але при розтиранні, да, при нанесенні, він буде адаптуватися під колір моєї шкіри. Перше, що хочу сказати, що він реально дуже класно вирівнює тон шкіри. Ви можете навіть на камері це побачити, да, що одразу менше стало синців, хоча я без консилера. Шкіра така ніби глянцева, фарфорова, ніби лялькова. Ну що ж, я нанесла наш CC-крем на одну частину обличчя, і ви можете побачити, як ідеально він адаптувався по кольору обличчя. Прям здорова, сяюча шкіра, те, що я дуже-дуже люблю. Плюс в нього в складі є SPF 38, що для мене дуже важливо при виборі засобу. І плюс хотіла зазначити, що постакне він все ж таки перекрив. Вважаю, що на щоденне використання, ну прям топ. Так, ну і другий наш продукт – це кушон. З цим продуктом я вже знайома дуже добре, не вперше його купую. Кушончик, до речі, необхідно наносити саме вбиваючими рухами. Я нанесла наш кушон. Він також супер класно адаптувався під мій відтінок шкіри. Ідеально перекрив висипи, тобто майже нічого не видно. Він має трошечки щільніше покриття і SPF 50. Ви можете побачити, що один, <laughs> що інший засіб ідеально справився зі своєю задачею. Коли б я обирала CC, я би обирала його прямо на кожен день, коли нам не потрібно сильне перекриття, коли в мене прям, знаєте, класний стан шкіри, але мені хочеться вирівняти, наприклад, тон. Ну і плюс, звичайно, SPF. Коли я би обирала кушончик? Коли нам необхідно все ж таки щось більше перекрити, да? Тобто коли в нас більше висипів або більше постакне, він прям ідеально з цією задачею справляється. А також, що мені подобається, його пакування, тобто ви можете завжди його брати з собою, оновити там після залу або оновити SPF протягом дня. І що хотіла зазначити, що обидва продукти я абсолютно на собі не відчуваю, і не дивлячись на те, що CC-крем зазвичай потенціюється як продукт, який має меншу покривну властивість, він все одно ідеально справився з тим, щоб перекрити мої постакне. Мені абсолютно точно сподобався ефект від обидвох продуктів, і я точно буду використовувати обидва.